Привіт, мої любі друзі! Я фея квітів. Так як настала пора року весна, то все навколо зацвіло першими весняними квітами. Тому пропоную вам пограти в дидактичну гру «Відгадай квітку». Ваше завдання – уважно прослухати загадки та назвати, що це за квітка. Ну що, до роботи? Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Що це за квітка? Так, це підсніжник. Молодці! Наступна загадка. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це квітка пролісок. Наступна загадка. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилась, полетіла знову десь рости й жовтою зацвісти. Що це за квіточка? Так, це кульбаба. Молодці! Наступна загадка. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень це... Так, дітки, це нарцис. Молодці! Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Це тюльпан. Молодці, мої любі друзі, адже ви були дуже уважними та старанними та впізнали усі весняні квіти.